Штраф п'ятсот десять гривень за те, що не вімкнули аварійну світлову сигналізацію після зупинки на вимогу поліцейського, а також не пред'явили поліс обов'язкового страхування зеленої карти.
Зупинка, яка причина була зупинки? Яка причина була зупинки?
Ознайомлюватись будете?
Яка причина була зупинки, хочу чути.
Копію отримувати будете?
Буду ознайомлюватися.
Ще раз питаю. Ознайомлюєтесь?
Яка причина була зупинки?
Ознайомлюєтесь?
Яка причина була зупинки? Ну питаю я теж, я теж людина, я можу запитати.
Ще раз питаю. Дайте я вам покажу.
Яка причина була зупинки?
Дайте я вам покажу, яка була причина.
Ні, тут я знаю, яка була.
Згідно закону, ви мали, ви мали нас зупинити, справдити,
Дайте я вам покажу, де що написано, і побачите, яка була причина і що де було.
Причина
звідки ми прямуємо і
Дайте сюди, я вам покажу.
зупинки яка була?
відпустити. Ви не мали в цей час нас тримати тут.
Ви тут людей грузите, що люди на, зупин... на, на кордоні мали спати, та? То ви поліція, ви служите і захищаєте, блядь.
Ви кажете, що ви не міліція, ви міліція, так ваші попередники сиділи на дорозі і людей доїли.
Кого ти служиш, захищаєш, блядь?
Виступаєш на камеру?
І ви такі самі. Ви мали нас спитати, звідки і куди ми прямуємо і відпустити.
Яка була причина зупинки?
Ви не маєте права людей на дорозі
Дайте сюди.
Комендантську
А в
маринувати.
Дайте сюди ту копію.
найконкретнішому випадку перевірити наші документи і
Ні, я питаю.
Безглуздо.
Дайте сюди ту копію, ще раз говорю.
відпустити.
Я не буду нічого давати. Я питаю, яка була причина зупинки, що важко сказати?
Я зараз назву. Дайте я вона прочитаю те, що я маю прочитати, і
То назвіть, ми маємо право
Ну, не, ну,
назву все, що хочете.
почути.
ну ви писали, так? Ви...
Я зараз назву все, що хочете.
Ні, ну я...
Все, що хочете, то назвіть. Все, що згідно з законом ви маєте назвати, назвіть
Тут дев'ять людей,
Назвати, а не що
для дев'ять чоловік.
дев'ять людей хочуть знати причину зупинки.
По якій причині дійсно в комендантський час ви нас тут во на трасі тримаєте? Якщо ви насправді поліція, а не
Згідно закону
Значить так,
міліція, котра
України ви мали
дивіться, дайте сюди ту копію.
сиділа, ваші попередники на дорозі сиділи, доїли людей.
Я хочу почути причину зупинки. І...
Не світіть, у мене зір поганий, мені не можна світити в очі.
і згідно з...
Ви не маєте права, то є моє здоров'я, на
Що, блядь?
Ви шкодите моєму здоров'ю, на яке ви тепер
яке ви засігаєте.
Я ще раз питаю.
Ну я хочу, я можу почути причину зупинки чи не можу?
засігаєте.
Почуєте причину зупинки?
Ну хочу
Добре, ну то ми
То
почути.
хочемо почути.
скажіть, будь ласка, ми просимо. Дев'ять чоловік хоче
Чоловік просить
Я вам зараз прочитаю,
знати, для чого
почути.
яка причина зупинки була, яке що було.
нас тримають на дорозі.
Причина зупинки, і зараз будемо читати, що тут пише.
Комендантську годину.
Я зараз назву.
Ну, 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 ну
То, будь ласка, ми
Ну то будь ласка,
слухаємо.
просимо.
згідно закону України, чому ви нас зупинили?
Дайте сюди копію, я вам зараз прочитаю.
Які були правопорушення?
Ні, ви копію нам видали, і ми хочемо чути, дев'ять чоловік хоче чути, яка причина, чому ми стоїмо на трасі.
Мені не треба читати.
Причому вже п'ятдесята машина обок нас проїхала.
Проїхали і жодної ви не зупинили.
По причині комендантської години.
І, напевно, як громадська особа, я маю право то почути.
Нема підтримки ззаді?
Де йде знову, де, де йде, де, що, що?
Майся ховає. Най тут і десять.
Mm.
То скільки ви ще будете тримати нас?
Ой, хлопці, хлопці, не буде України, не буде з такими.
Де тут читати причину? Де тут читати, в якому місці причину шукати?
Шкода. Шкода, що гинуть хлопці ні за що.
Згідно якої статті, так.
Хлопці, відпускайте, бо, вона, бо, бо ми хочемо додому, ви розумієте чи ні, хлопці?
Шкода, що наші хлопці гинуть ні за що, аби один на одному заробляти.
Я вас не тримаю. Тримає водій.
Ну та що, як ви тримаєте? Ну, то ви
А що я
Я зараз Ні,
Ви не маєте тримати,
тримаю?
ми, ми...
ви не маєте тримати права.
Зараз то, що ви скажете нам, по якій причині, то буде за десять хвилин чи за
А що я тримаю, я не розумію. Я собі копію отримав.
ласка, скажіть, їдьте, їдьте, будь
п'ятнадцять хвилин. Скільки
Дайте сюди, я вам
ласка,
нам ще чекати?
покажу, що де ви маєте розписатись, де що написано.
щасливої дороги і все.
Я хочу отримати копію, це я думаю, що моя копія.
Так, зараз отримаєте.
Коли зараз?
То, будь ласка.
То ми
Отримаєте зараз.
Коли?
попросимо.
За
Хлопці, любі, ви звідки?
Підпис
годину чи за дві?
То вже мало бути, то вже мала бути
поставите і отримаєте.
Один без планшета, по-перше, прийшов,
копія.
Підпис
прийшов по
Людина, аби
поставите і отримаєте.
друкарку.
розписатися, повинна перечитати, ознайомитися і тоді може поставити підпис.
Підпис.
За що підписуватися? Ви зараз скажете зараз за десять хвилин чи за п'ятнадцять. Скільки нам часу ще чекати на цій дорозі?
А чому ви світите цілий час в очі?
Я завтра звернуся до лікаря і напишу причину, що мені от світили цілий вечір. І тримали мене на трасі в комендантську годину два працівники поліції.
Яку годину?
Уточнюю, бо міліція то ні. Бо попередники сиділи на трасі, доїли. Так, репортаж. В головних героях наші працівники.
Так, так.
Доблесні.
Поліції.
Так, так.
Ну добре, я хочу копію. Я копію хочу, тоді я віддаю оце.
Так, дайте, ви мусите розписатись.
Не получилося вам, хлопці.
Ні.
Я розпишуся, от принесіть мені копію, я розпишусь.
Розпис... От в мене дві копії є, в руках друга.
Людина повинна
Розписуйтесь на...
Я хочу, а я хочу їх порівняти, чи це одно й то
прочитати і ознайомитися.
Тримайте, порівнюйте.
саме? А ну, читайте хтось там, бо я...
О, бачите, стоїть працівник поліції, їде чергова машина, комендантська година, і, і вони не спиняють.
Машина, і він навіть не реагує на ту машину.
Решті можна.
Я би хотіла знати, і щоб мені витлумачили, чому, чому зупинили саме нас?
Вітаю, завтра будете в інтернеті, або ще й сьогодні.
Чому наші хлопці з поліції не йдуть змінювати тих, хто воює направді на, на передовій, а тут тримають нас на, на вулиці в комендантську годину?
У них бронь.
А.
Ну добре, ознайомлюйте мене, що там, добре.
Бо в них поліція. Поліція, не міліція.
Другу дайте сюди.
Ну, ось я, я хочу знати, за що я розписуюся. От ознайомлюйте мене, що там пише.
Будете отримати копію чи ні?
Буду. Я ж сказав, що буду.
Дайте другу сюди.
Я хочу ознайомитися.
Ну так ви або розписуєтесь, або ні.
Ні.
Я хочу ознайомитися, за що я маю
Так
Може не буде вказана
розписуватися?
ось копія є,
Ну,
причина, за що
ознайомлюйтесь.
ну читайте.
людина...
За
Ні, ні.
Що прочитати?
що я маю розписуватися?
Ви вже прочитали все.
Не читав, я не можу знайти, що...
Я вже назвав, за що вам виписав штраф.
Ні, ви не називали. Ви сказали, я зараз назву.
Ви не називаєте навіть причину зупинки.
Значить, прийде за адресою проживання тоді.
Ні, ні.
Все зрозуміло.
Ні, не зрозуміло.
Прошу?
Прийде за адресою проживання.
Не зрозуміло, ви повинні сказати.
Що прийде за адресою проживання? Автомат не для того дали, застрілься нахуй, ти, блядь.
Чекай, він ще хотів зі мною всі поспілкуватися. Водій, керуючи е, після зупинки на ви... Слухай.